Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі другого червня день буде хмарним. Вдень може піти сильний дощ, який закінчиться ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині похмура погода тримається до кінця дня. Можливий сильний дощ, що закінчиться ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс двадцять шість градусів, а вночі чотирнадцять градусів тепла. Передаю привіт своїй подрузі Лізі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.